Тернопільські волейболісти кажуть, їм неважко поєднувати заняття з волейболу та підготовку до здачі екзаменів. Головне – правильно розподілити час. Перед змаганнями тренувались 5 разів на тиждень, не менше 2 годин на добу. А перед фіналом, розповідають спортсмени, посилять навантаження.
Я стараюсь багато працювати і правильно розподілити свій вільний час, і тому в мене більш-менш виходить і бути відмінником, і тренуватися. Тренування розпочинається, звичайно, з розминки, потім ми працюємо з м'ячами. Також часто їздимо, наприклад, в море, в табори спортивні, і там також проходять тренування, щоб покращити нашу фізичну форму.
У мене такий графік, що спочатку одразу після школи репетитори, а в тренування на 6 годину. То я встигаю всюди.
Ти не втомлюєшся?
Спочатку було важко, потім звик. Готувалися серйозно, кожен день були тренування, знаючи, що були в інших командах трошки хворих. І так то, але підготувалися нормально і нормально виступили.
Зональні змагання з волейболу серед юнаків за програмою п'ятих спортивних ігор школярів України проходили у місті Долина Івано-Франківської області 16-20 лютого. Збірна команда Тернопільської області перемогла суперників із Закарпатської, Івано-Франківської та Хмельницької областей. Волейболістам з Рівненщини програла, проте путівку у фінал наші спортсмени отримали. Тренували волейболістів Тернопільщини тренери Михайло Туркула та Назар Семотюк.
Було 5 команд: Ужгород, Івано-Франківськ, Хмельницьк, Ternopil і Рівне. Ми здобули 3 перемоги над Ужгородом, Хмельницьком і Івано-Франківськом, і Рівне так само. І тоді, коли ми зустрілися з ними так як за перше місце в боротьбі, то, на жаль, програли. Були певні причини, тому що в нас багато дітей було хворих і не підійшли до цих змагань як в тій формі, в якій могли.